Страшна Д Т П на Вінниці. Мажор на Мерсі шашкував і зніс на переході двох дівчат. Росіян готують до загальної мобілізації. Путін підписав указ. Екс-керівник київського метрополітену вкрав мільйони, отримав підозру і спокійно утік в Європу. Журналістам пропонували гроші за зняття матеріалу про закуплені міни сорок першого року випуску. Не допустити до виборів на Залужного відкриту кримінальну справу. Депутат-утікач Дмитрук продовжує голосувати онлайн на комітетах, а депутати у Раді скаржаться на погану їжу у столовці. Вітаю, мене звати Катерина Нестеренко. Я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Жахливе Д Т П у Вінниці. двадцятидворічний вінницький мажор на елітному «Мерседесі» збив двох дев'ятнадцятирічних дівчат прямо на зебрі. Але про все по порядку. У мережі з'явилося відео Д Т П. На кадрах видно, як дівчата йдуть пішохідним переходом. Зненацька з'являється білий «Мерседес» і збиває двох дівчат прямісінько на переході. Судячи із відео, які потрапили в мережу, водій елітного авто летів на великій швидкості і, так би мовити, шашкував на дорозі. Дивіться самі. За інформацією поліції, дев'ятнадцятирічні дівчата госпіталізовані до лікарні з тілесними ушкодженнями у важкому стані. Водія гонщика на «Мерседесі» затримали.
До обрання запобіжного заходу двадцятидворічний водій перебуватиме в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Тим часом у мережі опублікували ймовірне фото водія. Хто такий, чий синок цей мажор, поки невідомо, але будемо уважно стежити за процесом, щоби, не дай Боже, цього Шумахера не відмазали впливові батьки. Ну а далі про черговий зашквар від Т Ц К. У мережі віруситься відео із Дніпра. Як стверджується у дописі одного із телеграм-каналів, мати з братом та адвокатом прийшли до приміщення Т Ц К розібратися і з'ясувати, де перебуває син жінки, якого напередодні дуже жорстоко бусифікували. Але чоловіки у пікселі категорично проти розмови і просто виштовхують усіх на вулицю.
Кричіть, будь ласка, на мене.
Нам. Так не кричіть на мене, одійдіть отсюда.
Я не кричу. Що ви робите?
Ми нічого не робимо, я двері закриваю.
Нет, вы не будете. Покажите мне моего ребенка.
Двері закриваю.
Моего ребенка покажите или пригласите начальство свое.
Ба більше, ТЦКшники не пускають жінок і чоловіка усередину, а ще забороняють знімати усе, що відбувається, на телефон, бо це ж режимний об'єкт.
Ми три години чекаємо.
Я имею право снимать по закону.
Оу! Військовий об'єкт? Ви що?
Мы стоим на улице.
Телефон убери.
Мы ничего. Не кричите!
Я говорю, телефон убрали.
Не кричите! Покажите мне моего сына!
А я...
А ну тихо!
Вы что делаете?
А ну тихо! Почему нельзя?
Что снимать? На какой подставе?
Я проти Какой выход? Я проти
На какой подставе?
Ви що робите?
Не штовхайтеся!
Вы что делаете?
Не штовхайтеся!
Я говорю, проходим. Що ви робите? Проходим. Що ви робите? Проходим. Проходим. Не Це військовий об'єкт. Це військовий об'єкт.
Брат бусифікованого стверджує, що під час затримання ТЦКшники побили чоловіка, відібрали його особисті речі та телефон. При цьому його не доправили до медичного закладу на В Л К і підписали документи без його відома. Нагадаю, не допускати адвоката і забирати мобільні телефони – це порушення закону. От скажіть мені, мобілізацію, очевидно, що провалено? А чи не винні у цьому провалі безпосередньо мобілізатори, які часом ведуть себе як бандити? Російський диктатор підписав указ про призов резервістів на військові збори. А путінські прихвостні в Держдумі вже активно гавкають про те, що росіяни мають готуватися до тотальної мобілізації найближчим часом. То чи намагається Путін по-тихому провернути загальну мобілізацію, чи це черговий блеф і підняття ставок перед можливими мирними переговорами? Далі розкаже Вероніка Вєремєєва.
Підписало це бункерне шістнадцятого січня указ про призов резервістів на військові збори у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Згідно з указом, росіяни в запасі мають пройти військові збори у Збройних силах, військах Національної гвардії, рятувальних військових формуваннях, органах державної охорони і Ф С Б.
Під шумок підписання указу підгавкають і деякі депутати Госдуми. До прикладу, перший заступник голови Комітету Державної думи Р Ф з оборони Олексій Журавльов. Взагалі заявив: росіяни, ви скоро пойдете на убой. Ну, це якщо по-чесному, що він мав на увазі, але офіційно сказав росіянам готуватись до нової хвилі тотальної мобілізації.
В России сейчас достаточно добровольцев, однако необходимо учитывать долгосрочные угрозы, якобы исходящие от Запада. Подготовка к отражению этих угроз должна включать формирование эффективного мобилизационного резерва и четкую работу военкоматов.
Крім того, дві тисячі двадцять п'ятий рік на Росії офіційно оголошено роком захисника вітчизни. Для реалізації цього на болотах навіть вигадали цілу стратегію.
Створено організаційний комітет на чолі з керівником адміністрації Путіна Антоном Вайно, заплановано заходи на федеральному та регіональному рівнях з окремим фінансуванням. Регіональній владі рекомендовано сприяти реалізації ініціатив.
Так і що все це означає? Що Путін готується провести мобілізацію, чи дід знову бліфує і залякує? Давайте розбиратись. Варто почати з того, що для Росії дійсно вигідно, аби всі вороги думали, що та готується до чергової хвилі мобілізації. І цей меседж дійсно розрахований на зовнішню аудиторію. Бо в медійному просторі все активніше говорять про те, що з приходом Трампа до влади Україна і Росія сяде за стіл переговорів. І логічно, що кожна країна до цього моменту хоче здобути сильнішу позицію перед опонентом. Простіше кажучи, від Росії це може слугувати повідомленням в дусі «Мы еще не начинали». І от цікавий момент. Такі укази Пуйло підписує кожного року. Військові збори резервістів у Росії проводяться як плановий захід.
Після указу мобілізаційне управління Міноборони розробляє відповідну директиву, яка передається до регіональних військових комісаріатів. Далі розпочинається вручення повісток громадянам Росії, що перебувають у запасі.
То що, все ж блефує, запитаєте ви, а як же тоді заяви російських депутатів? Тут теж треба роз'яснити, якщо таку заяву про мобілізацію зробив би Путін, то не лишилось би в країні жодного чоловіка. Ви ж пам'ятаєте, як ті, наче миші, через всі доступні шпаринки тікали, коли Пуйло оголосило часткову мобілізацію у дві тисячі двадцять другому році.
Километровые и многочасовые очереди на российской границе. После объявления мобилизации из России выехали минимум двести шестьдесят тысяч мужчин.
Своєї помилки оце гниле вже не повторить, але от з допомогою блазнів депутатів чому б загніваючий Запад не напугать? Цю теорію підтверджує те, як саме депутат Журавльов аргументував свої слова.
Европа показывает, что в две тысячи двадцать восьмом — две тысячи двадцать девятом годах она и ее союзники будут готовы к войне, следовательно, в России должны сейчас очень эффективно работать военкоматы.
То чи збирається Путін дійсно тотально мобілізовувати росіян? Поки що це все виглядає як блеф, реальних факторів, крім звичних процедур і окремих заяв, немає. Але практично безпомилково можна сказати, що Путін в своїх загарбницьких амбіціях зупинятись не збирається.
Росія на переговорах наполягатиме на своєму прагненні знищити Україну як державу. Аналіз Інституту вивчення війни.
Тут слід зазначити, що і без загальної мобілізації всі роки повномасштабки Росія щомісяця, за оцінкою аналітиків, мобілізує до тридцяти тисяч чоловіків. І якщо треба буде Росії більше м'яса, це, як каже Зеленський, заявить своїм рабам: «НАТО хоче нас уничтожить, валите в Україну защищать Росію». І вівці підуть, бо вони вівці, і так сказав цар.
Говорили, балакали, і знову черговий корупціонер, маючи підозру, утік із країни. Мова зараз про Віктора Брагінського. Так-так, вам не почулося. Екс-керівник київського метрополітену, зрозумівши, що покарання неминуче, швиденько накивав п'ятами із країни. Для цього він скористався підробленими висновками В Л К, за якими його виключили із військового обліку через невиліковну хворобу. Ну, це вже просто абсурд.
Поліція Києва проводить слідчі дії у екс-керівника ка пе «Київський метрополітен», який виїхав з України на підставі підробленого висновку В Л К. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження, в рамках якого слідчі столичної поліції наразі проводять обшук у службових приміщеннях підприємства.
Нагадаю, ще дванадцятого листопада йому повідомили про підозру у неналежному виконанні службових обов'язків через підтоплення тунелю між станціями Либідська та Деміївська. А вже у грудні Брагінського оголосили у розшук.
Крім того, цей друг Кличка фігурував у журналістському розслідуванні «Бігус.Інфо» про мільйонні тендери, які вигравала теща його бізнес-партнера, яка є балериною за професією.
А у Кривця була теща. І було у цих двох по фірмі, які сиділи на контрактах від київського метрополітену на різні ремонтно-будівельні роботи.
До речі, ця балерина вже після втечі Брагінського продовжує вигравати багатомільйонні тендери у столиці. Тепер вже не на метро, а на газопроводах. Але то вже інша історія. Повернемося ж до Брагінського. І от мені особисто дуже цікаво, як на кордоні змогли пропустити відомого посадовця із липовим В Л К, знаючи, що він перебуває у розшуку М В С. Як гадаєте, чи можливо зламати цю криву схему, коли корупціонер, замість того, аби постати перед судом, в результаті насолоджується життям і витрачає вкрадене десь у Європі? Еспресо заявило про спробу підкупу редакції. Журналісти пишуть, що їм пропонували фінансову компенсацію за видалення матеріалу із сайту. Йдеться про колонку військового експерта Сергія Згурця, де автор написав про контракт Агенції оборонних закупівель на придбання протитанкових мін М шість А два на суму понад двісті мільйонів євро. Йдеться про міни тисяча дев'ятсот сорок першого року випуску. Про них ми теж розповідали у минулих випусках. Так от, журналісти «Еспресо» стверджують, що після публікації до редакції через посередників надійшли пропозиції щодо фінансової компенсації за видалення матеріалу із сайту.
Публікація викликала значний суспільний резонанс та широке обговорення через виявлені факти щодо закупівлі застарілого озброєння за завищеними цінами. Команда «Еспресо» залишається незалежною та незаангажованою медіаплатформою. Редакційна політика виключає будь-які домовленості щодо зняття опублікованих матеріалів. Будь-які пропозиції фінансової винагороди за зняття публікацій з сайту є безперспективними та не розглядаються принципово.
Зі свого боку, Агенція оборонних закупівель свою причетність до спроб підкупу редакції відкидає.
Агенція оборонних закупівель не має жодного стосунку до намагання видалити цю публікацію з сайту. Вимагати в незалежного медіа видалити будь-який матеріал – це зовсім не відповідає нашій інформаційній політиці та цінностям. Схоже на ще одну спробу підставити агенцію.
А ви вірите у непричетність агенції? Напишіть. Чим далі, тим більше набирають обертів обговорення майбутніх виборів. І поки деякі українські політики вже почали неофіційну передвиборчу кампанію, цікавими, ні, навіть шокуючими деталями обростає кандидатура екс-головкома Зе Се У Валерія Залужного. Як стало відомо, фаворита українців, якщо той все ж таки наважиться піти у політику, чекають кримінальні справи.
Як пише журналістка Юлія Забєліна, піти на вибори Залужний не зможе.
Хіба буде завал кримінальних справ щодо нього, а деякі вже відкриті були давно. А фотографія Єрмака з Залужним – це в тому числі спроба зіграти на цих чутках. А ще Андрій Борисович пообіцяв президенту, що з Залужним він все вирішить.
За логікою цього повідомлення, кримінальні справи відкриті і чекають свого часу. І про це вже раніше писало видання «Телеграф».
Якщо ж Залужний обере боротьбу за пост президента, то його чекають випробування, кримінальні справи. Серед них розслідування, хто ж здав Херсон у дві тисячі двадцять другому році. Джерела в політичних колах кажуть, що в потрібний момент у цій справі може з'явитися ім'я Залужного.
Нагадаю, у цій же статті зазначалося, що Зеленський не піде на другий термін, якщо участь у цій гонці братиме Валерій Залужний. Як думаєте, наважиться залізний генерал випробувати долю чи залишиться осторонь президентських перегонів і великої політики? І головне, чи наважиться чинна влада, як на мене, вистрілити собі ж у коліно і дати хід кримінальній справі на всенародного улюбленця? До українського політикуму у мене ну дуже багато запитань, але зупинитися хочеться на цьому, якого біса нардепи, утікачі, зрадники або підсудні досі ходять із мандатом і займаються депутатською діяльністю. Бо мандат мандатом, але дозвіл підсудному і підозрюваному у державній зраді Нестору Шуфричу виконувати, цитую, депутатські повноваження – це сюр, який на голову ну от ніяк не натягнеш.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Так, ви все правильно почули. Поплічник Медведчука, якого прямо звинувачують у зраді нашої країни, буде писати запити і звернення із СІЗО. Просто клас. Людина, яка працює на Росію, має право впливати на українську політику.
Я кажу, що Україна є незалежною країною. Але, на моє тверде переконання, інтеграція економічна з Росією була нам більш вигідна, ніж з Європою.
Але він такий не один. От, наприклад, Дмитрук. Ця борода із мандатом явно відпрацьовує кремлівські методички, захищає ер пе це і, нагадаю, напав на військового і поліцейського, а потім чкурнув з країни і смердить тепер із Лондона. І цікавий нюанс, якщо ви раптом не знали, вже будучи у бігах, цей проросійський елемент виконував депутатську роботу і голосував на засіданні Комітету Верховної Ради онлайн.
Але саме у такі часи проявляється справжня вірність Господу. Сьогодні ми чітко бачимо, хто залишився вірний Церкві Христовій, а хто обрав чіткий шлях Іуди.
Ну і ми не могли не згадати Тищенка. Отакий сенс від депутатської одиниці у вигляді Колі котлети. Ну такі ініціативи можуть бути від цього викрадача людини і борця із кол-центрами.
Була можливість мене передивитися всі свої е- парламентські привіт. Дякую. І перегортаю сторінку.
Я зрозумів, що це, ця боротьба нікому не потрібна.
Тищенка, попри справу, спокійно пускають в Раду. Але от він не надто спокійний, бо із-під арешту увірвався на засідання Комітету Верховної Ради і оголосив промову, і не просту, а про корупцію, із якою боротися, на думку Колі, поки не треба.
Як сказав президент, з корупцією ми будемо боротися після нашої перемоги. Так само про це сказав голова Офісу президента, що корупція не головне, головне сьогодні перемога. Тому починаємо діяти, я особисто починаю діяти саме всіх напрямках.
І ось що робити із такими мандатоносцями? У вас є варіанти? Напишіть. Вони звільняли Бучу від окупантів. Вони вбивали чеченців в Києві. Вони активно виступали проти дерусифікації і не менш активно вписувалися за московську церкву в Україні. Вони, вони і тільки вони знають, як правильно проводити мобілізацію, коли, на яких умовах сідати із Росією за стіл перемовин. Словом, далі наша Анастасія Дмитровська проаналізувала топ-брехню українських політиків за останній рік.
І от знаєте, товариство, двадцять другий можна неофіційно назвати роком масштабного єднання, двадцять третій – роком стійкості, а двадцять четвертий – роком, коли неабияк активізувалися окремі українські політики-популісти. І от сьогодні ми поговоримо про тих політиків, які у прагненні набити собі політичних балів заявляли таке, що на голову не натягнеш. Ось Петро Олексійович, наприклад, на початку двадцять другого обороняв Київ і евакуйовував Бучу, поки, цитата, «уся влада здриснула».
Перші години широкомасштабного вторгнення, і я тут зі зброєю в руках, коли вся влада здриснула з Києва, ми сформували батальйони, і в рамках двісті шостого батальйону ми забезпечили евакуацію Бучі, Гостомеля, Ірпіня, блокпости, роздача зброї і, врешті-решт, захист Києва від російських загарбників.
До речі, про владу. Наприкінці серпня журналісти вкотре запитали Зеленського за його оточення, зокрема за скандального заступника керівника О П Олега Татарова. І краще б він уже б відмовився коментувати.
Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські?
І поки хтось вішав собі медалі і розповідав про боротьбу, хтось активно проштовхував ідею перемовин на будь-яких умовах. У двадцять четвертому році активізувалися і проросійські персонажі, особливо після удару Р Ф по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві.
Вчорашня трагедія жахлива. Я плакав від болю, йдучи кресним ходом. Моя душа рветься від того, що ми втрачаємо найцінніше. Тому ми повинні робити усе для закінчення війни на усіх рівнях, при будь-яких можливостях. Саме закінчення війни і буде перемогою.
Слідом за Дмитруком, прости господи, висловилася іще одна руська шлюха – Євгеній Шевченко.
Все це потрібно закінчувати заради збереження життя інших наших громадян, на яких потенційно вже наведені чергові російські ракети, чи їх обломки від ударів П П О в майбутньому, бо по-іншому це ніколи не закінчиться.
І, власне, говорячи про проросійське кодло, гріх не згадати Юрія Бойка, який наприкінці року так повірив у себе, що видав низку відверто прокремлівських заяв.
Несколько лет назад мы были свидетелями, как сносили памятники Колумбу, открывателю Америки, в самой Америке. Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить. И вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается.
Ну, там прям повний комплект. І захист російської церкви, і захист російської культури, і захист російської мови. Хоча захистом російської мови відзначилися не тільки проросійські депутати.
Якщо ви хочете, щоб люди вчили українську мову, я ж тільки за, правильно, але не насильно. Школа, садочка українську мову підтримую абсолютно, але навіщо ви забороняєте говорити?
І поки Ганна Скороход захищала російську мову, Юлія Володимирівна, відчувши запах виборів, знову почала активно боротися.
А я доводжу, що собівартість одного кіловату для населення не перевищує однієї гривні, якщо зовсім точно дев'яносто сім копійок. Для підвищення тарифів навіть до чотирьох гривень тридцяти двох копійок не було об'єктивних підстав.
Загалом маніпулюють і брешуть окремі політики на досить таки різні теми. Тут тобі і заяви про війну і мобілізацію, тут тобі і заклики до переговорів та активна позиція проти дерусифікації. Словом, є де розгулятися із популістськими заявами. Якщо у двадцять другому ми думали, що українська політика уже ніколи не буде колишньою, так от ми помилялися. Це все теж болото, яке не думає про країну, а використовує все ті ж примітивні прийомчики, розраховані на того, хто має коротку пам'ять і не звик аналізувати.
Бідні та ще й голодні. Не встигли ми відійти від того, як нахабно наші нардепи-дармоїди нагребували мільйонними компенсаціями за житло, як ці мандатоносці почали жалітися ще й на їжу у їдальні Верховної Ради.
Буфет Верховної Ради. Гречка, пшонка, картопля товчена, Підсинівше яйце, капуста.
Відеоскаргу у Тік-Ток опублікував нардеп від «Слуги народу» Дмитро Соломчук, назвавши ситуацію у меню у Раді, увага, продовольчою кризою.
Криза продуктів харчування відбувається і тут в стінах. Що таке сталося? Сільськогосподарська країна.
Ні, не те, щоб я здивована, що депутатам доводиться пояснювати такі елементарні речі, але ж...
Тупе, тупе, тупе. Тьфу!
Раптом ви не знали, не шановні обранці, але існує доставка їжі із закладів. Якраз на випадки, якщо їжа не подобається. Думаю, депутатська зарплата дозволяє замовити обід, ну або ходіть у раду із лоточками. І ще одне – жуйте ретельно, аби не вдавитися. Наступна історія про два відео із одного міста. Отже, відео перше. Серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Покровськ. двадцять кілометрів від лінії фронту. Комунальники висаджують квіти згідно тендерних закупівель.
Це не Київ, це не Львів і навіть не Одеса. Цю картинку ми бачили в Авдіївці, в Бахмуті, тепер Покровськ. Картинка одна й та сама.
За минулий рік кошторис для квіткового благоустрою міста потягнув на майже двісті тисяч гривень. І це тільки на квіти. Загалом на благоустрій було виділено понад триста мільйонів. Чи було це законно? Так. Чи варто було б спрямувати їх на будівництво, наприклад, окопів чи укріплень? Думаю, варто було б. А тепер відео друге. На ньому січень дві тисячі двадцять п'ятого. І вже зовсім інший Покровськ. Клумби спотворені технікою. Більшість будинків розбиті від обстрілів. Власне, на дві тисячі двадцять п'ятий рік чиновники щодо Покровська мають теж оптимістичні прогнози. От за тиждень до Нового року затвердили бюджет, а там чотирнадцять мільйонів гривень. На підтримку ЗМІ і ще тридцять чотири мільйони на той такий благоустрій. У мене немає слів, тому коментуйте ви. І поставте лайк цьому відео, для нас це дуже важливо. Побачимося.